Так, провіряємо смазку на маятнику. Тут, ну, смазка є. Витягнули втулку. На, так, на палець не чути, щоб була виробітка. Але ми її змастимо зараз так далі солідолом зверху. Всередину напхаємо солідолу і зверху. З іншої сторони так само смазка є. Ну і на втулці теж не, не відчувається, що є виробітка. Теж зараз напхаємо солідолу всередину зверху. Сюди трохи солідолу. І поскручуємо назад і будемо їздити далі цілий сезон.